Тобто, як ми з вами зрозуміли, що від'їжджає вся конструкція, тобто сідає будинок. Тут у нас добудовані такі між колонами стіни і збудували люди котельню. Але ну, дуже повчальне відео. Чому? Зайшовши всередину в котельню, я зрозумів, що тут тепловий пункт. І тут все, твердопаливний котел. І аж плита сіла, притиснула котел і все інше. Далі я поліз подивитись, чи є згори підсочування води. Ось ми бачимо, стіна стоїть на слої ґрунту сухому. І бачимо знову ж таки підсочування води. Але воно все їде. Потім я подивився і побачив ось такий фундамент цих стін. І фундамент викопаний не по горизонту, а навскось, як ми бачимо. Тобто не як батарея, от, а навскось фундамент. Само собою він хоче плисти, але це ще не все. Потім я побачив оцю щілину. Потім я побачив отут розходження. І ходив, думав, що ж воно їде, що ж ця хата їде вниз. Всі не їдуть, а ця їде. А потім я зрозумів, що вона їде. Тут ми бачимо, цілу зиму валить така хороша собі жара. Це все тепле. І ґрунти тут висушуються. Під цими стінами знову ж таки висушуються ґрунти. І ось вони тріскають, лопають, зменшуються в об'ємі зверху. А знизу ще й підтікають вони. Бачите, тут сухе-сухе, аж як камінь тверде стало. І так ця конструкція, сукупність факторів. Пересушили ґрунти під цими стінами, додали навантаження, немає ніяких вимощень. Вода тече скрізь під стіни, тут замерзає. І в такому комплексі будуть люди тут в комплексі робіт виконувати заходи, які зупинять ці процеси. Спочатку розіб'ють цю плиту, зроблять її горизонтально, зроблять кілька опор, щоб підвантажити цю плиту, яка несе будинок над нами. Тут десь підвантажити, тут. Потім звідси підсиляться фундаменти, опустяться в тверде горизонтом і доб'ється фундаменти під стінами. Ось такий процес.
В Карпатах це. Ходили всякі будівельники, дивились, хтось пропонував отам бетонувати великі підпорні бики бетонні, але на такому схилі додавати навантажень не сама гарна ідея. Я думаю, що вони справляться і все буде тут хорошо. Лайки ставимо. Кому було цікаво, пишіть коментарі.